Всім привіт, мене звати Аліна. І сьогодні я разом зі своєю подружкою Лілею знімаю виклик прийнятий. Ірлі Лав канал мені задав челендж з'їсти лимон. От я буду його виконувати разом з, Лі... з Лілею. У нас є от такі от кусочки. <laughs> Вибачаємось, у нас лимони тут впали. Ми будемо їсти по маленьких кусочках лимончика. Вот. Е, да, я колись вже пробувала, Ліля ще ні, напевно. От, постараємося з'їсти повністю. І у нас тут якраз... Бліна! Який... Коротше, а який ти би хотіла?
Менший.
Менше, а тут менших нема. Я спеціально взяла з серединки кусочки, тому що вони, якщо так, однакові. От і Лілин телефон чуть не побував у лимонах, коли вони повипадали. Що ж, у нас води нема, тому що в мене тут закінчилося. Де... Що ж, я думаю, ми вже почнемо. Е, бери. Блін. Блін, взяла там, де одна кісточка, мені три кістки попадеться. Несправедливість. М.
Менший.
Стій, ще не їж. Ні, е, шк... шкіркою не їж. Фу, вона їсть.
Знімеш?
Сама знімай. Собі. А я собі.
Знімаю.
Вот, ми очищаємо лимончики.
Ай!
Боже, Ліля, вони жахливі!
Ай! Ну прямо.
А! Як ми таке з'їмо? Попробуй його, лизни. Лизни, лизни кусочок. Боже.
А в мене якраз таке було зайнято. Тільки сьогодні.
А що ти сьогодні вже? Там шашличок накладають, а ми з Лілею лимони їмо. Кока-колу п'ють, цукерки жруть.
Е, там таке.
Є.
Є?
Так. Ладно. Я хотіла починати. Я ковтнула. А знаєте, не такий вже і поганий потім. Хоч в роті так кисло.
Якщо їсти лимон, людина буде здорова.
Угу. І місяць проходить зубочисткою. Ой.
Що?
Покажи, покажи, скільки я вже з'їла. Та не так! Отако! Вона пожирачка лимонів. Я ні. Я взагалі лимонів не люблю.
Що, я теж не люблю? Трошки люблю.
Зуби скригочуть. Вот.
Ой. Це я так зараз не притворяюсь.
Я теж.
Издевательство.
О!
Що?
О, я йду по воду.
Ліля побігла вниз. А я буду продовжувати. Не принесла?
Ой, я попила, я не знала, що тут треба принести.
Блін, повезло. Ммм, ти що, не з'їла?
Мені до лупи.
Пардонеш? What the hell?
Ну, почекай, мені що телефон
Чого?
Де? Де? А ну, в телефон прийшов.
А! Пардон, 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 пардон.
П'ять, п'ять.
Я не можу. I can't. Боже. На лимон.
Кістка десь попала. Якби в ніс. Моя подружка не класниця запхала тік-так в ніс. Ага, тут точно запхала.
Чи ще я і так їм е, гидоту, а ти мені ще й гадості говориш.
Ага. Ну,
М, мене зуби скригочуть. Дивіться, воно все не з'їло. Примерно зараз... Ні, в мене навіть менше, ніж в неї.
ну туди йду їм.
Доїдай.
Я не знала, що на мене. Да.
Треба було з цукром брати.
Сто грам.
Хоча з цукром Б. Нічого і не змінилося. А! Один виклик, а ми так довго їмо їмо.
Салат. Солодкий лимон то ще ще, а кислий.
А! Вот, народ. Фу. Е.
Не хочу пити.
Ні. <laughs> Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Аліна.
Якщо не подобається, ставте дізлайк.
Замовчив. З вами була я, Аліна і Ліля. До скорої зустрічі і па-па!